Топ-5 найуспішніших інвесторів світу, їхні історії та стратегії. Уявіть собі, звичайний підліток з невеликого американського містечка поступово перетворюється на легенду фінансового світу. Або мігрант через війну, який вгадує майбутнє ціни валют і заробляє мільярди доларів за один день. Що робить ці історії такими захопливими? Піднесення і падіння, блискуча інтуїція та несподівані невдачі. У цьому відео ми розкриємо долі п'ятьох найбільших інвесторів світу, дізнаємось про їхні перші кроки, головні угоди та принципи, які допомогли їм вершити фінансові дива. Якщо ви хочете почати свій шлях в інвестиціях, то прямо зараз ви можете зареєструватися на брокері Freedom Finance Europe. Залишаю вам посилання в описі до цього відео, а також відеоінструкцію, як реєструватися, як поповнювати, як купувати, продавати та виводити гроші. І якщо ви реєструєтесь за моїм посиланням, поповнюєте баланс мінімум на 200 доларів, то брокер вам в кінці цієї акції нарахує безкоштовну акцію на суму від 10 до 100 доларів. Ми періодично проводимо такі акції, і зараз вона діє. Тому не зволікайте та реєструйтеся. Всі посилання та відеоінструкцію я залишаю вам в описі до цього відео. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я безкоштовно ділюсь своїми якимись думками стосовно ринку та стосовно своїх дій. Теж, я думаю, вам буде корисно. Перша людина з нашого списку – це Уоррен Баффет. Мудрець з Омахи народився в Небрасці 30 серпня 1930 року. Він виріс у сім'ї біржового брокера і вже підлітком показав незвичайний хист до бізнесу. Купував газети і розносив їх на велосипеді. Торгував картками та жуйкою, заробляючи перші долари. У 11 років Баффет вклав заощадження у 6 акцій нафтової компанії Cities Service Preferred. І хоча він продав зарано, він засвоїв важливий урок довгострокового інвестування. Після інженерного бакалаврату він вивчав економіку у Нью-Йорку під керівництвом Бена Грехема. У підлітковому віці він придбав 6 акцій за 38 доларів кожна, продав їх за 40, а невдовзі вони вже коштували по 200 доларів. Більшість школярів з такою історією просто махнули б рукою. Баффет зробив висновок про силу терпіння і альтернативну ціну поспіху. І так, давайте розбиратися, яка в нього інвестиційна стратегія. Спочатку Баффет йшов за настановами наставника Грехема купувати акції за акцією, за зниженими цінами. З часом його фокус змінився. Він почав віддавати перевагу стабільним бізнесам із сталим попитом та якісним брендом.
Як він сам казав, шукав не дешеву буханку хліба, а цілу пекарню, що заробляє мільйони. З 1960-х Баффет нарощував частку у текстильній компанії Berkshire Hathaway, перетворюючи її на холдинг з Coca-Cola, American Express, Bank of America, Apple та іншими великими компаніями. Давайте розбиратися, які в нього успішні угоди. Серед найвідоміших уловів це півмільярда доларів в Coca-Cola. Також компанія Berkshire Hathaway має величезну долю в компанії Apple. Усі ці інвестиції виросли в ціні на кілька порядків. Принципи Баффета. Насамперед, Баффет вірить у якісну бізнес-лінію, конкурентні переваги і терпіння. Його відомі правила купувати, ніби підеш з життя завтра і помреш післязавтра. Та ще нічого дурного не робити. Дотримуватися майже мавплячої терплячості у своїх діях. Навіть у найемоційніші моменти ринку він слухає головою, а не емоціями. Джордж Сорос. Джордж Сорос народився 12 серпня 1930 році в Будапешті, Угорщина. Він пережив нацистську окупацію, емігрував до Британії, потім до США. Сорос навчався в лондонській школі економіки і засвоював ідеї Карла Поппера. У Нью-Йорку Сорос майже з нуля створив хедж-фонд. Спершу Double Eagle, згодом легендарний Quantum Fund. У дитинстві він змінив прізвище з Шварц на Сорос як символ нового життя. Після переїзду до США у 1956 році Сорос працював аналітиком у великих банках, вивчаючи міжнародні ринки. З капіталу 100 тисяч доларів у 1967 році він створив фонд, який розрісся майже до 4 мільйонів доларів. До 1970 року працював уже як портфельний менеджер у Quantum Group. Сорос не боявся робити великі ставки. Чесно визнавав помилки і вчився на них. Наприклад, через 3 мільярди доларів збитків у 2000 році від падіння NASDAQ він переглянув свою стратегію і підкреслив необхідність меншого ризику. Яка ж в нього інвестиційна стратегія? Сорос – це майстер глобальної гри на межі. Його підхід базувався на макроекономічних прогнозах і теоріях рефлексивності. Для нього ринки більше схожі на бурхливу стихію, ніж раціональний механізм. Він одночасно був і провокатором, і аналітиком. Створив прибуткові схеми арбітражу, за потреби робив величезні, короткі або довгі ставки. Якщо ми будемо роздивлятися його успішні угоди, то, мабуть, найуспішніше це Банк Англії у 1992 році.
Сорос відкрито заявив, що фунт переоцінений, і зробив ставку проти нього. Коли 16 вересня 1992 року Британія вийшла з європейської валютної системи, Сорос заробив приблизно 1 мільярд доларів за один день. Ця історія вивела його у фінансову ікону. До речі, після падіння NASDAQ він також зміг втриматися у кількох інвестиціях, хоча й зменшив апетити по ризику. Давайте розбиратися, які ж в нього принципи. Сорос пропагандує радикальну відкритість та самонавчання. Він порівнює економіку з живим організмом, що постійно змінюється і вчиться. Треба дивитися на глобальні тренди, а не тільки на цифри звітності. Попри свій фінансовий успіх, він також відомий філантропічними проектами. Наприклад, його фонд «Відкрите суспільство» і також твердженнями, що успішний інвестор має розуміти свою соціальну роль. Третій у нашому списку найкрутіших інвесторах – це Пітер Тіль. Історію американського мільярдера Пітера Тіля можна розпочати з Німеччини. Він народився 11 жовтня 1967 року у Франкфурті на Майні. Ще хлопчиком переїхав у США, де закінчив Стенфорд. Так ось вже під час навчання Тіль сформував університетську мафію, коло друзів, що потім створять технологічних гігантів. У США Тіль грав у шахи і здобув звання національного майстра. Після Стенфорда він недовго працював помічником судді, потім трейдером з похідними інструментами в Credit Suisse. У 1996 році створив інвестиційний фонд The Capital Management. Найперший його успіх – це компанія PayPal. У 1998 році разом з Максом Левчиним, Йоном Кельтерном і Ілоном Маском Тіль заснував систему онлайн-платежів. Через кілька років PayPal став публічним, а потім цю компанію придбав eBay за 1,5 мільярди доларів. Частка Тіля 500 тисяч доларів перетворилася в 55 мільйонів доларів. І це зробило його мільйонером до 30 років. Його інвестиційна стратегія. Він вважає, що боротьба за конкуренцію – це трата ресурсів. Набагато важливіше шукати монополії майбутнього. На PayPal Тіль добре заробив. У 2004 році він виявив у друзів із PayPal Mafia стартап Facebook. Інвестував в нього 500 тисяч доларів і отримав 10,2% компанії. Потім були Palantir, Lyft та інші стартапи з когорти Кремнієвої долини. Він каже, що перешкоди – це вже видозмінений успіх. Його принципи. У книзі «Від нуля до одиниці» Тіль пояснює, що найцікавіше йти своїм шляхом, не повторюючи усі інші.
Він закликає замислитись, що такого ти знаєш, чого не знають інші. В його розумінні інвестор має шукати відповідь на ці питання. Далі, Рей Даліо – найбільший хедж-фонд у світі. Рей Даліо з'явився на світ 1 серпня 1949 року у Квінсі, Нью-Йорк. Уже в 12 років він купив акції, а в 1975 році разом зі своїм другом започаткував Bridgewater Associates з маленького офісу в Нью-Йорку. Через десятиліття Bridgewater управляв пенсійними фондами і мав під управлінням близько 160 мільярдів доларів, ставши найбільшим хедж-фондом у світі. Даліо виріс у багатодітній італійсько-американській родині. Вважав себе звичайним хлопцем до першого мільйона доларів. Закінчив Гарвард із MBA, але відчував, що школи інвестицій не дають. Почав шукати власні закони ринку. Після кількох неідеальних спроб на Уолл-стріт він утворив Bridgewater у 1975 році. Почав із валютних і товарних ф'ючерсів, розробляв стратегії диверсифікації навіть після жорсткого звільнення з попередньої компанії за витівку на аграрному конгресі. Даліо не здався, а навпаки, використав досвід у своїй справі. Інвестиційна стратегія Bridgewater була побудована на системному підході до економіки. Даліо вірить, що історія рухається циклами. Його знаменитий All-Weather Portfolio і Pure Alpha. Результат десятиліть вивчення залежності між інфляцією, ризиком і віддачею. Даліо одним із перших застосував паритет ризику, грамотно розділяючи активи так, щоб виграш одного покривав втрати іншого під час кризи. Сам Рей інвестує насамперед у знання. Bridgewater лише на продажі своїх аналітичних досліджень Daily Observation приніс мільярди доларів. Зараз Даліо знаходиться у списку Forbes і має 17 мільярдів доларів статку. У ЗМІ його називають Стівом Джобсом від інвестування. Як Джобс змінював технологічний світ, Даліо змінює фінансовий. Основна ідея – роби менше емоційних ставок, більше дивись на цифри та історію, а ще навчайся на помилках, адже кожен інвестор не любить критику, але всі вчаться на невдачах. І останній учасник сьогоднішнього списку найкрутіших інвесторів – Карл Айкан. У 1930-х була Велика депресія, і з неї народилась історія одного успіху. Карл Айкан народився у Нью-Йорку 16 лютого 1936 року.
Спочатку він мріяв стати лікарем, але світ фінансів викликав його сильніше. Він починав як брокер, але рано зіштовхнувся з падінням, крах 62-го року. Цей крах забрав усі його заощадження. Ніщо, крім роботи з опціонами, не приносило прибутку. Раптовий поворот: служба в медицині на кар'єру брокера. У 1961 році він пішов на Уолл-стріт і вже в 1968 купив місце на біржі і заснував Icahn Co. Айкан навчився грі на страхах і слабкостях ринку. Після втрат 1962 року він не здався. Запозичив у дядька грошей і заснував свій фонд. Почав шукати потенційних жертв серед недооцінених компаній. Так яка в нього інвестиційна стратегія? Корпоративний рейдер. Купувати значні пакети компаній, де керівництво або структура слабкі, а активи сильні. Потім піднімати галас на радництві і змінювати менеджмент, продавати частинами бізнес. Він називає це находженням прихованої цінності, ніби розкопує золото під попелом. Його тактика часто критикується, але вона працює. Коли підприємець із гігантськими грошима каже компанії: "Обирай, або переписуєш управління, або продаєш". Це змушує конкурентів нервувати. Його успішні угоди важко порахувати всі. Ось одна з найгучніших – Trans World Airlines. У 1980-х Айкан купив TWA, контролював її маршрути і літаки. Потім продав деякі активи, заробивши сотні мільйонів доларів. У 2013 році він придбав значний пакет акцій компанії Apple і, домагаючись викупу акцій на 90 мільярдів, прискорив зростання ціни компанії, отримав величезний прибуток. Ще одна Netflix. Купив 10% у 2012 році, коли стрімінг був ризикованим. Потім продав при зростанні акцій і заробив близько 2 мільярдів доларів. Які ж в нього принципи? Айкан – це класичний ціннісний інвестор і активіст. Він каже, що ніяких сентиментів. Дивитися треба не на слова менеджменту, а на звітність і нефінансові активи. По суті, його філософія – постійно бійся пропустити можливість. Він чітко формулює, що інвестор мусить бути готовим діяти різко. Якщо компанія не використовує свій потенціал, Айкан бере управління у свої руки, вимагає компенсації, капіталізації. Так він показує, що грошей не боїться і не жаліє. Кожен із цих інвесторів має свій геній. Баффета у терпінні, Сороса у сміливості, Тіля у творчості, Даліо у системності, ну а Айкана у наполегливості. Ці історії вчать, щоб досягти вершин, потрібна іскра ідеї, величезний азарт та здатність вчитися навіть на власних поразках.